Факультет української філології сьогодні здійснює підготовку здобувачів освіти за освітніми програмами першого бакалаврського рівня та другого магістерського рівня. Перевагою наших спеціальностей і освітніх програм є те, що студенти мають можливість вибрати авторські курси, які значно розширюють можливості кар'єрного зростання філолога. Це літературна творчість, сторітелінг, копірайтинг, це польська просунутий рівень, це іспанська мова для початківців. Стосунки на факультеті вибудовані на принципах партнерства, довіри, взаємодопомоги, об'єктивний підхід до оцінювання знань студентів. Тож наші спеціальності освітніх програм: українська мова, література, зарубіжна література, англійська мова, також редагування складають сьогодні досить такий значний попит на ринку праці не тільки в місті Кривий Ріг, але й у всьому регіоні. Запрошуємо вас на факультет української філології Криворізького державного педагогічного університету.